Так, то слабенька сімейка. Ми тиждень тому ставили їм вощину. Я вирішив зараз глянути, яка ситуація, і зразу поміняти матку. Так. Глянемо, що тут. Так. Корпус слабенький, міль. Та й меду нема в корпусі. Ну, чути, що там трошки воно щось принесло, але не суттєво. Запах йде з вулика медовий. Так, цей вже покраще, важкуватий. Кладу. Це вечір. Сьогодні напад ішов. Так, трошки димку, щоб дали попрацювати. Так, дивимось гніздо. Так, перше витягую ту вощину, яку я їм давав. Так, може, я димом дав. То трошки, о, історія з нею погана. Ой, вкусила. Так. Відбудували більш-менш нормально, але тут я засіву не бачу. Так, ставлю збоку. Зараз трошки диму. Щось дуже агресія. Так, напевно, тут на цій теж не буде у нас. Матка не перейшла. О, кусаються. Вечір. Так. Так, акуратно. Так, тут у нас тільки медочок. Засіву немає. Так. Зараз ставимо цей. Так, дивимось, що тут у нас. Щось така поведінка мені не подобається, таке враження, що матки нема. Або то, що вечір. Що це може бути? Тут дивлюся. Так, то напевно то, що вечір, бо дивлюся, яйце є.
Так, значить, шукаємо тут маточку. Так, тут розплід виходить. О, маточка. Зразу ми її забираємо. Все. Зразу швиденько знайшли маточку. Зробимо тут сюди. Ну, шкода цю матку, ну що зробиш? Погано розвивається, наче вона не вдалася. Так. Зараз ми підсадимо зразу молодесеньку. Так. Так. Дивимося, що тут з вощинкою у нас. Ну, вечір, бо сьогодні дуже напад йшов. Ця вощина вже відбудована майже всюди, але засіву нема. Добре. Ставлю їм, напевно, так. Зараз тут ще одну вощину. Так, маточку підселяємо як? Беремо трошки воску. У мене тут вже ті кліточки багаторазові. Вони вже в відділенні по пластмаски відорвав. Залишаю маленьке відділення, вони через маленьке відділення маточку не вб'ють, а велике добре заліплюю воском. Розсуваю рамочки, там, де розплід якраз молодий і виходить, тут найкращий варіант буде. І ставимо. Все, потім покажу, чи прийняли їх. Так. Хоча запах вчора стояв гарний вечором, ніби як був це сушіння меду, був взяточок. Так. Зараз вересень, то я пізно міняю маточки. Так. Бо себе вони не показали. А це ще буде трошки щось, я надію, сіяти, бо то молоденька. Все. Домочок. І збираємо назад. Так, якщо є якісь питання, задавайте. Відповім. Все. Не забудьте підписатися, поставити лайк або дизлайк. А нехай всім щастить.